DJI Osmo Action 4 була анонсована близько 2 місяців назад. В свою чергу GoPro анонсували камеру пізніше на місяць, і мета цього відео порівняти ці камери між собою, щоб ви могли вибрати ту камеру, яка краще підходить для вас під ваш сценарій. В відео ми поговоримо про картинку, про звук, про стабілізацію, аксесуари і різні фішечки. Ви на каналі MotoStuff, мене звати Денис, і ми починаємо. Хочу почати з того, що GoPro і DJI – це найкращі екшн-камери на даний момент на ринку. І якщо їх порівнювати з точки зору зображення, то картинка в них найкраща. На початку відео я не буду підписувати, де яка камера, щоб не було ніякого упередження до одного чи іншого виробника, а ви могли вибрати камеру з точки зору якості самого зображення, кольорової передачі, динамічного діапазону і якості самої стабілізації. А вже трішки пізніше, згодом, я покажу, де яка камера була. Отож, як я й казав, ці камери настільки круто знімають, що порівнювати якість запису треба саме в дрібницях. Перше, що я маю сказати, це зручність монтажу камер. І тут DJI продовжує вражати своїм магнітним кріпленням. І подивіться, як швидко відбувається фіксація кріплення на саму камеру. І саме головне, що якщо у вас комплектація Adventure Combo, або ви докупили окремо ще одне кріплення, то ви можете швидко її змінювати з одного положення на друге. І під час зйомки одного відео ви отримуєте вже декілька ракурсів. Або, наприклад, ви можете зняти камеру з кріплення, змінити якісь налаштування, подивитися відзнятий матеріал і поставити камеру назад. І саме головне, що в такому форматі камера не буде змінювати свій ракурс зйомки. В свою чергу GoPro зберігає класичний метод кріплення. В камері є вбудовані вушка, які дістаються з корпусу, і тим самим ви можете розміщувати на різні защолки за допомогою окремого гвинта, який йде в комплекті. Також в GoPro 12 додали ще різьбове кріплення, і камеру без будь-яких перехідників можна зафіксувати на штатив або, знову ж таки, інші різьбові кріплення. Плюс у GoPro в тому, що кріплення більш компактне, оскільки магніт в DJI він займає додатковий простір і камера знаходиться ближче до точки фіксації і тим самим менше займає простору. До речі, є дуже крутий аксесуар від китайців, ви можете встановити його замість стандартних вушок у GoPro і отримати те саме магнітне кріплення, як у DJI, зберігаючи стандартні вушка і різьбове кріплення 1/4 дюйми. І також ще й камера може кріпитись до будь-якої металевої конструкції за допомогою вбудованих магнітів. Друга фізична відмінність – це передній дисплей. У GoPro він не сенсорний, в свою чергу DJI має повноцінний сенсорний дисплей, за допомогою якого ми можемо повністю керувати самою камерою.
І це дуже зручно, оскільки коли камера розміщена об'єктивом до вас, то ви можете змінити налаштування або, наприклад, переглянути відзнятий матеріал, не знімаючи саму камеру. Наступна відмінність – це клавіша живлення самих камер. Вона відповідає не тільки за функцію включення камери, а й за перемикання режимів. В GoPro це стандартно перемикання між фото, відео і режимом таймлапса, а у DJI вміє ще й перемикати між конкретними налаштуваннями розширення відео і купу різних параметрів. А в свою чергу в GoPro 12 у нас іде оновлений інтерфейс, де ви можете додати багато різних пресетів, але саме головне навіть не це, а те, що там набагато більша кількість саме ручних налаштувань, які ви можете вибирати в порівнянні з DJI. Тому кожен варіант по-своєму чудовий. Важлива відмінність – це новий Max Lens модуль 2.0, який ми можемо встановити на саму камеру. За допомогою цього модулю у нас стає кут огляду ще більший, ніж максимальний в самій камері. Також зменшується дисторсія і менше спотворень по краям кадру. Раніше королем широкого кута була DJI, оскільки максимальний кут зйомки в неї складав 155 градусів. Тепер це GoPro, оскільки тут кут зйомки складає 177 градусів. Але навіть не це головне. Головне те, що при такому куті зйомки в нас фіксується горизонт на 360 градусів. І немає різниці, чи камера у вас стоїть рівно, чи вона з'їхала під час зйомки, скажімо так, то картинка у вас залишиться рівною. До речі, якщо вам буде цікаво окремий огляд на Max Lens модуль з всіма режимами, порівняннями, то пишіть в коментарях, ми побачимо активність і залюбки зробимо це відео для вас. Що в нас по автономності? При ідентичних налаштуваннях камери, це 4К при 60 FPS, GoPro 12 в мене прознімала 63 хвилини і вимкнулася через перегрів. DJI пропрацювала 90 хвилин і вимкнулася через те, що розрядився акумулятор. До речі, важливо вказати на те, що коли залишилось 20% заряду на DJI, то вона примусово вимикала дисплей через 3 секунди, оскільки вона також була дуже сильно нагріта. І не можна було, скажімо так, цей параметр якось продовжити. В GoPro ж Дисплей працює скільки вам завгодно. Звісно, що це буде зменшувати ресурс роботи самої камери, але тим не менше, якщо вам потрібно постійно контролювати зображення, то в GoPro ви це зможете зробити. Порівнюючи запис якості звуку, можемо побачити, точніше почути, що обидві вони справляються досить непогано, мають багато налаштувань і саме головне, що мають шумодав. Щоб покращити якість звуку, то в DJI, наприклад, можна підключити їхню фірмову систему DJI Mic. До речі, огляд на яку ви також зможете знайти в нас на YouTube каналі. На жаль, вона не бюджетна, але тим не менше це вже такий полупрофесійний рівень.
Доброго дня, можна пару слов для MotoStuff ТВ, будь ласка, сказати? Можна? Добрий день. Пару слов можете сказати, будь ласка, для MotoStuff ТВ? Ні? Доброго дня, а можете, будь ласка, сказати, яка камера краще, GoPro чи DJI? Будь ласка, скажіть, яка камера краще? GoPro чи DJI? Да вам більше подобається GoPro, да? Ну от мені теж подобається GoPro, але DJI теж така прям дуже важко оприділитись. А якщо отак трошки ближче до вас, будь ласка, скажіть. А що ви думаєте з приводу того, яка камера краще, GoPro чи DJI? Вам яка подобається більше? О, вам теж GoPro більше подобається. Ні, не сильно, да? Треба подумати. А якщо DJI? Ні? А якщо поближче трошки, я вас попрошу. Скажіть, будь ласка, яка вам подобається більше? GoPro все-таки, так? Чи DJI? Ви теж не можете оприділитись, так?
В свою чергу GoPro має можливість підключення медіамодуля або безпровідних радіосистем, наприклад, ті ж самі AirPods, і тим самим записувати звук без будь-яких підключень до самої камери. Якщо у вас є можливість придбати систему від DJI, то звісно, що якість звуку у вас буде краще, ніж в GoPro. Але і кейс GoPro також має право на життя, оскільки такий компакт, точніше таке рішення, воно набагато компактніше, набагато зручніше і дуже важливий аспект, те, що камера в нас залишається вологозахисною, тобто відсік в нас ніяк не відкритий. І ви повноцінно екшн-камеру можете використовувати не тільки в ролі запису влогу, а й по прямому її призначенню. А тепер перейдемо до одного ж самого головного – це якість зображення самих камер. Обидві камери знімають дуже якісно, але по-різному відносяться до відтворення зображення, кольорової температури і роботи з експозицією. Тепер ви бачите, що камера номер 1 це була GoPro, а камера 2 це DJI. І обидві вони знімали в ідентичних налаштуваннях.
Я навмисно не виставляв 5,3К на GoPro, але якщо підняти розширення на максимум, то мені здається, що GoPro змушує трохи понервувати свого опонента і картинка дійсно стає набагато цікавішою. І додатковий плюс 5,3К зйомки – це те, що ви можете кропати картинку до 4К без втрати якості. Корисно, якщо вам під час монтажу хочеться додати динаміки та змонтувати картинку або обрізати якісь зайві частини. Обидві підтримують 10-бітне відео і режим кольорового лог-профілю. Це дає змогу дуже круто фарбувати відзняте відео на монтажі і витягувати тіні чи навпаки затемнювати пересвіти. Любителі кіношної картинки точно це зацінять. Сучасні тенденції зйомки вертикальних відео диктують нові правила, і GoPro в цьому плані виривається вперед, оскільки камера має можливість зйомки в співвідношенні сторін 8:7. А це в свою чергу дає можливість встановити камеру горизонтально і знімати на всю ширину кадру. І тим самим ви вже потім вирішуєте, як це відео публікувати, чи на YouTube в 16:9 форматі, чи в Instagram в 9:16. І саме головне, що ви вибираєте необхідну вам частинку цього відео, верхню або нижню, тобто відобразити саме те, що ви бажаєте. І це дуже крута функція, оскільки в DJI, щоб відзняти таке, нам потрібно фізично встановлювати камеру або вертикально, або горизонтально, тобто нема можливості зйомки одночасно відразу в двох форматах. І останнє по якості відео – це зйомка з недостатнім освітленням, тобто вечірня. DJI у нас отримала більший сенсор, це 1/3 дюйма, і за рахунок цього камера отримує більше світла, відповідно картинка виходить більш яскравіша. А GoPro має сенсор менший, він складає 1/9 дюйма. Ми тестували їх у вечірній час і нічний, і якщо дивитись на великому екрані чи телевізорі, то різницю дійсно помітно. Але як в більшості випадків люди споживають контент через смартфон, то на маленькому екрані на телефоні різницю майже і не побачите. Тепер стосовно стабілізації. Камери з нею справляються чудово, і якщо не підписувати картинку, то відразу й не можна сказати, де яка камера. Але якщо ми беремо GoPro з Max Lens модулем, то тут вона знову ж таки виривається вперед за рахунок того, що камера може більше кропнути картинку і тим самим софтову стабілізацію підвищити. Але навіть якщо ми не беремо Max Lens модуль, а беремо заводські налаштування, скажімо так, аксесуари, то GoPro при максимальній стабілізації має більший кут зйомки, оскільки при Rocksteady Plus в DJI камера дуже сильно кропає зображення.
І в деяких моментах, саме при такій вібрації високочастотній, скажімо так, GoPro справляється з цим краще, оскільки DJI іноді ловить такі невеличкі фрізи, як ви можете бачити на відео, і картинка в нас трошки пливе. Тому в цьому плані я все ж таки віддаю перевагу GoPro. Стосовно інтерфейсу самих камер, вони тут трішки різні, до них потрібно звикати, але і тим, і тим дуже приємно користуватися. Є певні плюси в кожної камери. В DJI я хочу відмітити це швидкість її роботи, тобто камера реально дуже швидко вмикається, починає зйомку і по меню дуже приємно і швидко, скажімо так, рухатися. Але в GoPro мені більш приємніший візуально сам інтерфейс, і саме головне те, що камера більш дружелюбніша для новачків, оскільки є тут спрощений режим керування, за допомогою якого ви на початку користування самої камери не задаєтесь питаннями, а взагалі що тут вибрати, де змінити, як знімати тощо. Тобто тут є чіткі параметри, професійна зйомка або звичайна. І так, підходимо до головного питання: яка ж камера найкраща? І тут, на жаль, я вас розізлю, оскільки я не дам відповіді на це запитання. Камери дуже схожі між собою, і я так і для себе не вибрав, яка ж з них найкраща, оскільки користуюся DJI, знаходиш в ній свої плюси. Користуюся GoPro, вона по-своєму чудова. І тут я раджу вибирати ту камеру, яка вам більше подобається, до якої лежить душа. І саме головне – ваш бюджет. GoPro наразі в нас коштує 21 тисячу гривень, DJI коштує 19 500 в базовій комплектації. Але в DJI є комплектація Adventure Combo, яка включає в себе два додаткових акумулятора, зарядний хаб, селфі-стік і кріплення. Вона вже буде коштувати 24 тисячі. А у GoPro є розширена версія з медіамодулем, LED-прожектором і розумною рукояткою, яка коштує 31 тисячу. Залишайте ваші коментарі під відео, буде дуже цікаво поспілкуватися з вами стосовно цих камер. І пишіть, можливо, ви вже придбали дані камери, тобто пишіть, яку ви придбали камеру, а якщо ви ще цього не зробили, то ви це зможете зробити за посиланням в нас під відео. Ще раз вам дякую за перегляд, до зустрічі!
Гамарджоба.